На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розглянуто і врегульовано 30 питань. Розпочали учасники засідання з ухвалення проєкту корекційної програми для кривдників та батьків, які не виконують батьківські обов'язки. Марина Горбенко, начальниця служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, зазначила, корекційною програмою передбачено комплекс заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника та батьків, формування у них нової, неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках.
Мета програми – це корекція агресивної поведінки і підвищення виховного рівня потенціалу батьків, які не в повній мірі виконують свої батьківські обов'язки. Цю програму реалізують фахівці, які мають фахову вищу освіту, в тому числі психолог, психотерапевт, психіатр, та пройшли відповідне спеціалізоване навчання з проведення програм для кривдників.
Кривдника може бути направлено на проходження програми на строк від 3 місяців до року. В основу програми покладено принцип комплексності та передбачено індивідуальну і групову роботи. Її теми висвітлюють питання, спрямовані на розвиток особистості, мотивацію до активної участі в процесі планування подальшого життя, оволодіння навичками безконфліктного спілкування, ефективної комунікації. Міський голова Дмитро Биков наголосив, проблема насильництва є актуальною. На жаль, громадяни у той чи іншій мірі доволі часто страждають від наруги.
В умовах війни ми маємо потурбуватись про безпеку та захист інтересів дітей, жінок та людей похилого віку. І саме для цього ми сьогодні розглядаємо і схвалюємо проект рішення щодо корекційної програми.
Члени виконкому одноголосно підтримали проєкт корекційної програми і перейшли до розгляду наступного питання. Воно передбачало створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
Метою діяльності цієї бригади є надання соціально-психологічної допомоги постраждалим особам і соціальних послуг, консультування, кризового та, можливо, екстреного втручання, соціальної профілактики. Мобільна бригада надає соціальні послуги шляхом проведення фахової консультації за допомогою телефонного зв'язку, це може бути з виїздом у транспорті до місця проживання постраждалої особи чи іншого вказаного ними місця.
Виїзд мобільної бригади здійснюється під час отримання повідомлень про виявлення факту вчинення насильства і потребу в наданні постраждалій особі термінової допомоги. Соціально-психологічна допомога мобільною бригадою надається безоплатно. Міський голова Дмитро Биков звернув увагу членів виконкому на важливість прийняття цього рішення.
Це рішення, воно дає можливість кожному члену нашої громади У разі виникнення такої необхідності звернутись і отримати кваліфіковану послугу, отримати консультацію, отримати можливе таке, скажімо, оперативне втручання в ситуацію щодо протидії насильства в суспільстві.
Рішення про створення мобільної бригади члени виконкому підтримали. Про інші питання порядку денного засідання виконавчого комітету міської ради розповідатимемо у наступних випусках інформаційної програми.